Ми потратили всі емоції, всі сили практично на цю гру. Ми на Євро теж не їхали просто так. І на Олімпіаду ми не будемо їхати просто так. В першому сезоні я був такий тихоня, одиночка. І я пам'ятаю, що в мене на хвилині двадцятій просто руки, ноги відказують. У нас тільки дві команди в Україні, які, які грають на хорошому рівні. Біль така була, ну, я такої болі ще взагалі, ну, це не знаю, з чим прирівняти. Якби я був один, це була б, мабуть, катастрофа.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Мене звати Яна Сторожук. Відтепер разом зі мною ви дізнаватиметеся більше новин із жовто-чорної сім'ї. Мій гість – захисник Руху Олексій Сич, який нещодавно повернувся із Євро двадцять двадцять три. Ми поспілкуємося із ним про гру у молодіжній збірній, про річну оренду у бельгійському Кортрейку та про повернення до жовто-чорної команди. Ну що, поїхали? Олексію, привіт! Як твій настрій?
Доброго дня, настрій чудовий, все добре.
Загалом ми зараз знаходимося на футбольному полі Академії Рух. Взагалі, які відчуття після повернення до України, до рідних стін?
Звичайно, приємно повернутися до рідних стін, в Україну, в команду, тому я радий, що я тут.
Тебе не було тут рік. На твою думку, чи щось змінилося в академії та загалом у комплексі?
Ну, тут з кожним місяцем все, все ж стає масштабніше, все розбудовується. В плані футбольному тут як було все на топ-рівні, так і залишилося. Тому, ну, академія, база тут топ.
Давай поговоримо про чемпіонат Європи, який завершився нещодавно в Грузії та Румунії. Україна всіх приємно здивувала, дійшла до півфіналу турніру і вперше в історії отримала путівку до Олімпіади. На твою думку, та у чому секрет такого успіху?
Е, скажу, що до цього успіху ми йшли таким тернистим шляхом. Пам'ятаю, як нас збирали ще в перші рази в Турції. Е, в нас були погані результати, нас всі хейтили. Ну, я кажу, все приходить з часом. Тому ми йшли цим шляхом, е, тренували те, що ми грали, і так сталося. І я рахую, це все було заслуговано.
Два матчі, про які хочеться поговорити трохи більше. Ви сенсаційно здолали у чвертьфіналі Францію, та, а потім у півфіналі, скажімо так, розгромно програли Іспанії. Чому така різниця між цими матчами? Можеш пояснити, будь ласка?
Ну, там є багато факторів. Це наш третій матч був з Францією, тому, ну, треба було, так сказати, віддати їм должок. Так сталося. Ну, ми потратили всі емоції, всі сили практично на цю гру. З Іспанією вже було дуже важко ментально. Ти місяць ти сидиш в готелі, тебе, ну, нікуди не відпускають, нічого, тому воно складно, складно. І переліт був важкий після Франції. Ми сиділи просто чотири години в аеропорті, ми не мали відновлення хорошого, тому цей фактор, ну, відіграв дуже важливу роль. І ще одне, що в Іспанії було більше днів на те, щоб підготуватися до матчу. У них було, по суті, три дні вихідного, а в нас, по суті, один. Тому так сталося. Перших хвилин п'ятнадцять-двадцять ми виглядали дуже достойно з ними, забили перші. Тому я думаю, якщо б ми грали на свіжих ногах, так сказати, то було б все по-іншому.
Наступного року Олімпійські ігри, чи є вона твоєю ціллю?
Та, звичайно, для мене на Олімпійські ігри це... Я навіть не знаю, як це пояснити. Ти, ти знаєш, що таке чемпіонат світу, ти знаєш, що таке чемпіонат Європи, але Олімпійські ігри – це щось для мене нове. Тому дуже хочеться там, так сказати, позмагатися з іншими командами за призові місця, за те, що, за те, що ми граємо у футбол, за те, що роблять для нас ті люди, що ми грали у футбол. Тому побачимо.
Хочеться говорити тепер та про рік життя в Бельгії. Ти рік провів у оренді у бельгійському Кортрейку. Загалом та які залишилися враження?
Я повністю, ну, я всім задоволений цією практикою. Дуже вдячний клубові за те, що дали мені ту практику в бельгійському чемпіонаті в Європі. Перший місяць був доволі складний, такий все нове, всі нові люди, інша країна, мова, ну, багато факторів, які, ну, збивають тебе. І нова країна, всі нові правила в побуті. Ну, було важко в побуті спочатку. А в футболі я англійську трошки знав, на, ну, на хорошому уровні знав, просто треба було її дотягнути. І займався з репетитором, все, і воно час від часу, коли ти в тому середовищі, воно, ну, тобі навіть не треба репетитор. Ти все сам на льоту схвачиш, якщо ти того хочеш. В побуті було важче, тому Та то саме сортувати сміття. Я не знав, де, що, як, де ті кульки купити для того, щоб це все сортувати. Потім мені вже, ну, підказали, де все треба це покупляти. Там теж в дні є, які воно виставляється, то все. Ну, що інша країна, інші правила, до них теж треба звикнути.
Чим ти займався у вільний час та, окрім тренувань, футбольних матчів, що ти робив у час поза межами турнірів, тренувань?
Угу. Е, у мене досить багато часу було, так як в нас постійно, ну, там одне тренування, і я в першій половині дня вже практично був вільний. І в мене була машина, мені там дали машину. Я дуже любив подорожувати, я чуть ли не всю Бельгію, Францію об'їздив, тому, ну, такий. І PlayStation. Дуже люблю грати в PlayStation. Це, це навіть хобі, я так сказав би, тому такий ігроман чуть.
Ти привіз її з України чи придбав там на місці?
Е, у мене була ще четвертий PlayStation, ще тут в Україні, я його туди привіз, але там вже купив п'ятий. І, і почалося. І все.
Питання: бельгійські вафлі їв?
Та вообще, що? Топ. Я не знаю, я не знаю чому, але в Україні ж вони ж, ну, їх теж роблять. Но, но не то. Я, я не розумію, чого, ну, ну чогось не то. Про тісто ж то саме, то все то саме, блін, начинка чи зверху там нутелла. Но може якось то, що ти в Бельгії їх їси, ці бельгійські вафлі, воно може відіграє якусь роль. Але, ну, вафлі взагалі топ.
Ти грав матчі, які були переповнені вболівальниками та загалом в країнах, де немає війни. Як це взагалі, порівнюючи з Україною, з країною, де вже дев'ятий рік триває війна?
Мгм. Е, було досить дивно, м, що ти не в своїй тарілці. У мене, я пам'ятаю, як я приїхав, і в мене перший матч, я зразу грав в складі, і в мене перший матч був на виїзді, з, гра була з Андерлехтом. Тоді, ну, це команда топ рівня, і тоді дуже багато вболівальників було. Я пам'ятаю, що в мене на хвилині двадцятій просто руки, ноги відказують, я не можу бігти, ну, бо це все, ти біжиш, е, в тебе м'яч в ногах, тебе всі освистують. Це було нове, і до цього треба теж привикнути. Ну, воно з часом, поетапно ти привикаєш до всього.
Який загалом рівень матчів за кордоном, чим вони відрізняються від українських?
Е, дуже, ну, на мою думку, там все швидше. У Європі все, всі, хто працює з, ну, з м'ячем, вони працюють набагато швидше, ніж в Україні. Ну, зрозуміло, Шахтар, Динамо – це топ-команди, і по уровню вони, ну, нічим не гірші, ніж топ-команди з Бельгії. Може, навіть і краще. Но у нас тільки дві команди в Україні, ті, які грають на хорошому рівні, по суті. Всі остальні команди у нас, ну, середнього рівня і Нема такої бистрості в прийнятті рішення в грі, а в Бельгії воно набагато все швидше. Тому теж було досить незвично, ти приїжджаєш, а там все так бистренько, в тебе очі розбігаються, треба до цього теж привикати. Я, ну, я привикав дві-три ігри, треба, щоб привикнути хоча б до, до швидкості. Тому
От в чому проявлялася ця швидкість? У чому саме?
в прийнятті рішень воно...
Угу.
Ти віддаєш пас, а гравець, ти віддаєш пас гравцю, а він вже знає, що він буде робити наперед. І він приймає, він може навіть не приймати, він зразу там в один дотик, туди-сюди, він, він розуміє, що він буде робити. І тому і вони завжди інтенсивність, інтенсивність ігри, вони постійно пресингують, вони стараються, кожна команда старається бути з м'ячем, грати на м'ячі. І тому в цьому, в цьому була складність.
Які команди ти можеш позитивно відзначити, граючи рік за кордоном?
Е, ну, мені дуже сподобалась команда Royal Union. Вони грали в Лізі Європи в четвертьфіналі, я пам'ятаю, дивився цей матч з Баварією. Тому що у нас після них якраз був матч. То вони досить сильна команда, но це іменно та команда, яка пройшла весь шлях від, там, від другої в першу лігу, в Бельгію, практично одним складом і досягли такого результату. І це, ну, це велика повага. Ну, Гент, Генк, Антверпен. Ну, там шестерка команд таких, що вони практично всі на одному рівні. Так можна подивитися, як боролися там три команди. Там, я, я, я дивився відео, що просто літаком, вертольотом перевозили кубок з одного міста в інше, бо там ті забили на там, п'ятдесятій хвилині, ті на дев'яностій забили. Ну, і це, цим ціниться футбол, ці моменти, ці емоції.
От ще щодо порівняння та рівень підготовки до матчів, тренування, чимось вони відрізнялися між Рухом та Кортрейком?
Да, от, ну, тренування, то, що акцент все на бистрому прийнятті рішень, акцент на володіння м'ячем, тактик, тактики дуже багато, ну, подібне до України, але один момент, як вони себе поводять в день гри. Вони танцюють, вони розслаблені, вони включають музику, вони, блін, ну, оце кайф. Я, я, я пам'ятаю, я просто сижу там в наушниках, слухаю музику, готуюся до матчу, дивлюсь по сторонам, собі ходять, там, чистять зуби собі, щось причесуються, танцюють. І це, з мого, ну, на мою думку, це тебе розкріпощає, ну, дає тобі свободу, і ти себе Краще можеш проявити на полі. Але теж треба пам'ятати, що не треба себе розслабляти. І вони, вони знають, як, як себе заставити в певний момент. І вона в нас в Україні трошки це по-іншому. У нас музика, давайте, хлопці, один за одного, б'ємося. Там ні, там не так.
Минулу кампанію у оренді за Кортрейк ти відіграв сімнадцять матчів, відзначився одним голом. Втім, це, в принципі, не переконало та бельгійську, бельгійський клуб остаточно тебе викупити. На твою думку, з чим це пов'язано? Що ти повернувся до України, повернувся до Руху, на твою думку?
Ну, у мене досить був ну, непоганий початок, непогано я рухався, але збила все-таки травма, яка сталася, напевно, в матчі з Гентом. Вже на там, вісімдесятій хвилині в мене е, якби колінна чашечка вилетіла і залетіла обратно. І тоді... А це та сама нога. У мене це травма раніше була, десь ну, приблизно два роки тому. І це стався рецидив, і тоді, ну, збило з колії, чесно кажучи. І, ну, тоді було важко, дуже важко. Ти в іншій країні, е, все нове, ти, ну, тобі пояснюють, ти одне, що ти можеш поспілкуватися там про футбол, про то все, но клінічні ці, я не знаю, як це називається, ну, вислови по англійській мові треба в тобі, ну, щоб все вони тобі показали, розказали, но ти не можеш, е, ти, ти не, ну, я, не, я на певному етапі не розумів, що зі мною, того що я не розумів, що це за слова, там, я перекладав їх всіх, но вони так, ну, вони якось так не перекладаються. Їхня термінол-, ну, термінологія була трошки інша, тому я зв'язувався, вони скидували е, мої снімки до інших лікарів. Я вже тоді, ну, з ними спілкувався, ну, тому що мені треба було впевнитися, що зі мною, щоб мені, ну, точно розказали на сто, на сто відсотків, що зі мною. Але, слава Богу, ну, нічого страшного такого якби не було. Да, я три місяці пропустив, пропустив, здається, там дванадцять чи чотирнадцять ігор. І да, воно, звичайно, вибило з колії. Я думаю, через то мене не захотіли просто, ну, викупляти. І я зіграв після травми тільки дві ігри і все.
А загалом давай більше про травму поговоримо. Ти її отримав під час матчу, та? Що далі відбувалося? Як далі розвивалися події?
Та відчув, мене він штовхнув, і мене, ну, я відчув, що щось не то. І вона, ну, я відчув, що вона вправо увійшла і потім обратно. І я так, що знов, я, я, я так падаю, і вроді починається шок. Ти, от я, я впав, і такий, е, Що знов? І воно, ну, воно, воно не болить, і потім в моменті так фух, і все, біль така була. Ну, я такої болі ще вообще, ну, це не знаю, з чим прирівняти. То мене там обкалювали тими уколами так, воно, бо воно настільки боліло, що ну, ви собі не мо- не можете це уявити, не дай Бог. Але ну, з часом, що воно почало стухати. З'їздив я на Ем Ер Те до хорошого лікаря, і, і у них теж, у них, ем, у них проблема, от як в нас в Україні, ти можеш зробити цей знімок Ем Ер Те, тобі його через тридцять хвилин винесуть. Тут не так. Ти зробиш, тобі його через два тижні приносять. Ну, домовились там, що з-, мені за день там його зробили. Сказали, що в мене. Тоді мені стало легше, бо мені сказали лікарі, що в мене порвані хрестоподібні зв'язки. Я вже думав, все, це мінімум, ну, дев'ять місяців, ну, навіть, можливо, і рік зараз з відновленням. Я думав, все, я себе налаштовував на гірше. І в певному етапі кажу, ск-, коли сказали, що в мене просто там бокові зв'язки надірвані, то мені стало легше. І почав закачувати зразу ногу поетапно, помаленьку, так з часом, з часом все ставав на ноги. І все, і став на ноги.
Рік за кордоном, ти сам говорив, що це був достатньо тяжкий період для тебе. Е, хто був біля тебе в цей період, е, окрім друга? В тебе є фото в інстаграмі зі своєю дівчиною, я так розумію, Анастасією.
Так.
А як взагалі ви пройшли цей рік? Ви були на відстані, можливо, вона приїжджала до тебе, а може навіть переїхала, можеш трішки розповісти про своє особисте життя.
Угу. Е, ну, коли я переїхав в Бельгію, у мене там буквально був, я був два тижні в Бельгії і повернувся якби в збірну України. У нас був збір в Польщі. І тому я їй сказав, ну, тобі не треба зі мною їхати, тому що ти будеш просто в Бельгії сидіти два тижні. І коли я поїду в збірну. І все, коли я вже поїхав в збірну, коли вже мав вертатися, вона приїхала до мене в Польщу, і ми разом полетіли вже в Бельгію. І все, ну, і вона час від часу, там, ми, ну, ну, грубо говоря, ми живемо там два місяці, вона може поїхати на тижнів три, може поїхати на місяць. І все, ну, вона так і туди їздила, ну, верталася, і так набагато легше. Я не знаю, якби я був один, це була б, мабуть, катастрофа. Тому дякую, що вона була зі мною. Я жив на другому поверсі, в мене були апартаменти, і там дуже круті такі сходи були, а не, а не, а не було ліфта. То як я на тих, цих скакав, то, ну, якби не вона в деякі моменти не, там, не підтримала, не ще на щось, то може і не тільки коліно було би.
Тому, ну да, вона завжди зі мною була, всюди по лікарям зі мною їздила, тому одному було б дуже важко.
Щось цікаве, що тобі найбільше запам'яталося з Бельгії, розкажи, будь ласка.
Та ну був один з сміттям теж. Це в мене все з сміттям цим зв'язано, блін. Взагалі катастрофа. Ну, тільки я приїхав в Бельгію, ну що, там ж все прибираю, туди-сюди. Е, в мене я виставив, там виставляють мусор біля дороги. Е, і це, я дивлюся, вони виставляють там якийсь чорний кульок, якийсь там синій, там якийсь білий. Думаю, що ви оце взагалі показуєте, блін. Коротше, я купив просто, ну, самий обичний кульок. Туди понатикав всього. І в мене було там два кулька таких здоровенних. Я їх теж виставив до всіх на дорозі і поїхав в збірну. Поїхав в збірну на три тижні. Я вертаюся, а вони просто так само два, як були, так і стоять. Я в шоці, я думаю, та ні, хай ще постоять. І тоді до мене хтось... А, до мене сусідка прийшла, каже, що це за фігня, там туди-сюди, чого ви сміття своє не, не викидаєте. Я їй пояснюю, то я не знаю, що, чого не забирають. Ну, вона мені сказала, де ці, де купити. Ні, вона, вона мені просто напхала. А пояснити, що, де зробити, вона, ну, вони такі, ай, розбирайся сам. То тоді до мене написав хтось з персоналу, що треба там по твоїй вулиці мають бути якісь магазинчики, і ти маєш там купляти кульки. І да, тоді я десь знайшов, спустя, мабуть, ще тиждень часу, вони там ще кульки ті постояли. Ну, бо назад в дім нести, ну, таке собі, знаєте.
Олексію, ти повернувся до Руху у статусі найдорожчого гравця. За даними Трансфермаркту, твоя вартість дев'ятсот тисяч євро. Загалом, та які очікування у тебе від нового сезону?
Е, ну, нам все, я думаю, перед початком кола нам все скажуть. Ну, я думаю, цілі, як в будь-якої команди, найвищі. Ставити перед собою те, до чого потрібно йти, це Єврокубки. Тому цей клуб заслуговує грати при Єврокубках. А особисті, ну, самовдосконалюватись, показувати, на що я здатен, підвищити рівень. Тому і допомагати команді, звичайно.
Олексію, я дуже вдячна тобі за таку відверту розмову. Ну і, звісно, бажаю тобі нових перемог у новому сезоні. Дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую вам.
Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, ставте лайки та до нових зустрічей. Па-па!
Па-па.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.